Скоро Новий рік, готуємо святкового столу. Щоб у родині був достаток, любов, мир, добробут, то будь-який стіл, чи святковий, чи на щодень, ми розпочинаємо із хлібу. Хліб усьому голова. Приготуємо разом з вами святкового столу. Готуємо святкові бутерброди легко й просто. Готуємо їх із позитивом. Ви таких смачних бутербродів ще не готували. Приготуємо їх разом. Це бутерброди з червоною рибою та ще й подрібнемо лимону. Та ось такі класичні ще бутерброди. Це просто смакота. А як же святковий стіл та без м'ясної нарізки? Приготували супер м'ясо, супер рулетики. А бочо це просто смакота. М'ясні рулети, домашнє м'ясо. Смачніше за будь-яку домашню ковбасу. А як приготувати неймовірно смачні м'ясні рулети? Усі сьогоднішні святкові страви є на нашому каналі. Під відео у описі. М'ясо поєднується із будь-яким твердим сиром чи із плавленим сирком. У меню у нас сьогодні соковита домашня запечена курка. Апетитна курка ззовні, а яка ж вона всередині? А картопелька запечена, ароматна й смачна. Салат олів'є готуємо зі сметаною та перемазуємо майонезом. Це не салат, це просто космос. Новорічне свято без олів'є не буває. Чи не так? Напишіть про це в коментарях. У святковому меню сьогодні і голубці, і котлети, і смажена риба. Як ми готуємо цю всю смакоту, на нашому каналі є відео. До святкового столу із холодильника достаємо українського холодцю. М'ясний холодець готуємо без желатину, без згущувача, а виходить неймовірно смачна страва.
На новорічно-різдвяні свята приготуємо магічного овочевого торту. Приготуємо його із червоною рибою, із будь-якою. У нас сьогодні горбуша. Неймовірно смачний тортик із червоною рибкою. Всі ці страви ми готуємо на каналі, на YouTube, а канал наш називається «Ще смачніше». Святкові котлети, смачні котлети, соковиті. Рецепт на нашому каналі є. Заходьте на канал «Ще смачніше» на YouTube. Ось який у нас святковий стіл. Хліб усьому голова. Смачна рибка й олів'є, український холодець, голубці, смачна соковита запечена курка. Та ще не все. Ось який смачний рибний у нас овочевий салат. Тощо, а котлети – це просто смакота. Та ще до столу подамо овочеву фруктову нарізку. Та ще й буде тортик. Смачні квашені бочкові огірки та не менш смачні консервовані помідорчики. Як ми консервуємо огірочки та помідори, на нашому каналі є відео. Та ще й капуста-сестриця, тушкована капуста, квашена капуста із цибулею. Це не страви, це суперстрави. На столі появилася фруктова нарізка, цукерки, аж же й солодко. Як приготувати фруктову тарілку? А легко і просто ось так. Розпочинаємо різати ананаса. Ах же й соковитий. Та ще й ріжемо апельсина. Обов'язково ще й покладемо на тарілку банана.
Соковите яблучко. Подаємо до святкового столу і шоколадного, м'якого смачного торту. Ах же й смачний у нас сьогодні тортик. І як приготувати шоколадного смачного торту на нашому каналі є відео, посилання в описі. Такого смачного пирога, святкового пирога, ще не готували. Змішали усі інгредієнти і у духовку його на 40-45 хвилин. Температура випікання 180 градусів за Цельсієм. Готуємо святкового заливного пирога. Готуємо смачно і легко. Ось який у нас святковий стіл. Хліб усьому голова, смачна рибка й олів'є, український холодець, голубці, смачна соковита запечена курка. Та ще не все. Ось який смачний рибний у нас овочевий салат. Тощо, а котлети – це просто смакота.